дев'ятнадцятого листопада двадцять п'ятого року небо над Тернополем тріснуло від гуркоту. І місто, яке прокидалося з мирною кавою, раптом стало свідком чужої жорстокості. Будинки втратили свої поверхи, а сім'ї своїх близьких. І так боляче, що навіть повітря стало важким, мов тремтячий подих землі перед великим плачем. Але я приходжу до тебе не зі словами злості, а з молитвою серця. Боже, Ти бачиш кожен уламок, кожну зруйновану стіну і кожне серце, що б'ється між страхом і вірою. Ти чуєш кожен крик тих, хто сьогодні шукає своїх рідних, і шепіт тих, хто тихенько каже: Господи, збережи. Боже, стань стіною для нас, стань щитом над нашими дахами і світлом у підвалах, де люди ховають дітей. Стань тишею у серці серед сирен, стань силою у тих, хто сьогодні рятує, і милістю для тих, хто плаче. Господи, я знаю, коли земля тремтить від вибухів, Твоє серце тремтить разом із нами. Коли падають стіни, Ти сам стаєш опорою зламаним. Коли нам бракує повітря від страху, Ти даєш нам подих надії. Тому я сьогодні молю, покрий наш край Твоїм миром. Покрий кожну вулицю, кожен під'їзд, кожен дім. Покрий тих, хто не дочекався своїх рідних. Покрий тих, хто вижив і боїться спати. Покрий тих, хто втратив усе, крім віри, що ти поруч. Господи, Ти небо, яке не падає, Ти світло, яке не гасне, Ти дихання серед пилу, Ти життя, яке сильніше за смерть. І навіть сьогодні, серед сирен і плачу, я шепочу до Тебе: милість Твоя краще, ніж життя, бо без Тебе й життя не має сенсу, а з Тобою навіть у темряві є шлях. Боже, бережи Тернопіль, бережи Україну і веди нас туди, де вже немає вибухів, а тільки Твій мир, як ранковий і тихий дощ.